Привіт, друзі, з вами Діма Рибак. Сьогодні ми приїхали на риболовлю, ось такий ставочок. На риболовлю я приїхав зі своїм татом.
Так, друзяки, всім доброго ранку. Приїхали з Дімусиком на риболовлю. Так, ну що, будемо сьогодні ловити, пробувати. Е, погода сьогодні файна, скажімо так, що без вітру, це взагалі класно.
Да.
Е, трошки тако похмуро, е, ну а в цілому дуже класно.
Угу.
Е, будемо сьогодні ловити. Зараз Дімусик буде вам все розповідати, що ми будемо, на що будемо сьогодні ловити, як, що, до чого.
Да. Да. Так, ну що, ми сьогодні з собою взяли, ось дивіться, три вудочки. Одна чотирьох і дві п'яти. Потім ось такий рюкзачок, чемоданчик.
І з наживки, що ми брали ще.
Е, на хробака будемо ловити.
А ну покажи його, храбачка ту.
Ось такий пакетик.
Друзяки, дивіться, тут у нас храбачок. Ну ми взяли дві порції, да?
Да, с- да, садок, опариші і на окуня зараз будемо кидати.
Да, будемо сьогодні пробувати. Хижака хочемо піймати.
Дивіться, ось така в мене вертушечка.
Це е, прикольно така. Це не нова в тебе?
Ні, не нова.
Діма каже, що ні.
Це, на- це та вертушка, на яку в мене, ну, прошлий раз ото він клював.
Ага. Але що, ми прийшли сюди, друзяки, не було, не було десь нас. Е, ну, не, не, десь тижнів два нас не було.
Да.
Водичка впала, ще, ще впала. То ми з Дімою аж розстроїлися, якщо чесно. Якось так воно. Дощів нема, знаєте, якось воно, ну, непонятно.
Ну да.
Якби хоч дощі були, то воно було б, може, і краще.
Але рибка там щось гуляла, да.
Ходить, да? Ну, а що, гуляє, гуляє.
Що вона погано ця вертушечка ходить, а ну.
Ну, будемо пробувати. Що вона взагалі як наче не ходить, да?
Ага.
Ну, то ні, то тоді попробуєш пізніше на іншу. А що, треба ж пробувати, правильно? Все екс... ну, експериментувати. Інші тоді поцепиш, може, буде і краще.
О, оце дивись, бачиш, у мене так кінчик гуляє, це вона ходить, вертушка.
Ага, ну то все, це вже хорошо. Ну, значить ходить?
Все, бачиш, вона крутиться.
Угу, да, Діма, вже вона крутиться. Ну давай, закидуй, може ти вже трохи розучився.
Та да.
<laughs> Діма щось заскучав. До речі, у нас сьогодні, е, ну таку десь градусів дванадцять тепла обіцяє.
Да, сьогодні дуже тепло.
Не, не сильно так. Ніч то взагалі була холодна. Ну що, будемо зараз ловити. Будемо, а часом щось дай клюне. Хочемо впіймати з Дімусиком.
Ну що, ось я тільки що поміняв вертушечку на таку оранжеву.
Угу.
Від Мепс вертушечка, до речі.
Ну, щось воно не хоче. <laughs> Діма вже <laughs> скільки закидів з десять, мабуть, зробили, да, Діма?
Да. Ну да, десь так.
Ну нічого, очікуємо, пробуємо, пробуємо.
Ну да.
А часом візьме.
Будемо надіятися. Що нам залишається?
Ну да, кидать і ловить.
Хочемо того хижака. Ну воно ще може, якби ще трошки сонечко може вийшло, знаєте, то може воно було трошки краще.
Ух ти. Кажу, ось о трофей.
А ну, <laughs> дивіться, що Діма піймав. Ну нічого, ти головне зараз закидуй та й відчеплюйся та й кидай далі. Ну, побачимо. Поки що будемо на хижака з Дімою зараз хоче позакидає, а тоді вже змістимося та підемо, може, на карасика та половимо. Зараз хочемо на хижа...
Ну да.
хижака. Може щось та й візьме. Ну природа тут клас, ти що. Природа бомба. Так гарно, красиво в лісі. А воздух який, да?
Да, воздух. Угу.
Воздух такий, ух, ви що. Свіжий такий. Ну клас.
Дивіться, як вона ходить. Щас, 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 щас.
Чекай, не так. Ага, ходить вона класно. Ну, ти закидуй, Діма.
Ну да.
Вона хай собі ходить, а ти собі знай своє. Хай, друзяки, закидає, пробує. Але там щось десь там, десь посередині, да, Діма?
Угу.
Таке щось плеснуло, Діма каже, що короп, папа.
Да, то короп.
Каже, так бабахнув.
Прям біля берега.
Угу, каже, як бабахнув. Ні, не біля берега, десь посередині, наче.
Ні, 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 біля берега було.
Біля берега?
Да.
А, я думав, що пос...
Там, де ми з тобою карасика ловили. Помниш?
Mm, я поняв.
Це він там сплеснув.
Ну да. Ходе, ходе, теж. Щось шукає. Що там, Діма? Зачепився?
Зацеп був.
О, Дімусик, ти, ти туди вже не кидай тоді.
Да.
Там десь щось. Дімусик чуть не, не зачепився. Що, Дімусик?
Що нічого, все вже прийшли знову на наше місце.
Пробуємо, друзяки, закидає Діма. Хочемо цього окунця піймати.
Я вже кажу, окунь, давай прокидайся, бо вже треба тебе зловити.
Ну да. Але щось під берегом щось таке ходить, да?
Да, ще й там, де ми ловимо.
Да, там, де ми з Дімою на удочку ловимо, на тій стороні. Ну це ми з Дімою вирішили, що ми зараз поки що позакидаємо на окунця. А тоді підемо на карасика. Да?
Да.
Надіємось. Може карась проснеться теж. Ну окунь щось не хоче, щось мовчить.
Угу.
Якось так дивно. Ніяк не хоче.
Ну да.
Діма вже і так закидає. І пробуємо всі варіанти, ну поки що в нас тихо.
Будемо очікувати, що нам залишається робити. Діма вже поміняв, да?
Да.
Другу вчепив наживку. Опа, щось є?
Ні, коряга.
<laughs> То, друзяки, Діма корягу тяне.
Це якісь таке.
В Діми як не... <laughs> Чую, ого, не чув тебе вудоч.
Це така гарна.
Чуєш, так гнеться все.
Дивіться, краштес спінінг, а?
Да. Думаю, це ти, думаю, вчепив там.
Яка гарна.
Дивіться, Діма, яку піймав.
Окунь, дивіться, який окунь.
Ох, це гарний окунь. Ох, чи така гарна деревце таке, да?
Ну, то ж кажу, трофей.
Угу. Я думав, що ти вже вчепив його.
Тож думав, що щось сьогодні вже.
Ну нічого, давай. Відчеплюємося та й ловимо.
Нічого, трошки ставок почистив от коряк.
Ну а як ж? Да, да, і це теж треба.
Ну, щоб не зачіплюватися.
Пробуй, пробуй, Діма. Ти ще тро, трошки, друзі, половимо з Дімою, з Дімою на хижака та підемо. Е, цього вже. Будемо закидати, мабуть, на вудочки.
А я вже думав, що щось клюнуло.
Та я теж дивлюсь, тебе так. Вон, бачиш, де вона ходить? Туди може кінь.
А там коряжник, я тоді туди лазив, отцепляв вертушку.
А, ти бачиш, біля коряжника вона крутиться.
Вона ж там і тут. Да. Так, ну що, я ще десь роблю два закиди, і ми будемо йти.
Ну, два, п'ять. Щось Діма розстроєний, друзяки. Вже скільки. Вже Діма скільки закидів зробив. Діма, не спиною, якось трошки розверни. Кажу, Діма вже скільки закидів зробив і взагалі ніяк, да?
Та да.
Це капець. Ми вже з Дімою не знаємо, що його робити. Каже, вже папа не знаю, що. Може, каже, давай пізніше попробуємо. Ну, кажу, можна.
Я думаю, що пізніше і буде.
Може, пізніше ще попробуємо. А зараз хочемо піти з Дімою на ту. Підемо, мабуть, на ту сторону, да?
Ну да, на наше місце.
Підемо на карася, друзяки. Да, підемо якраз на ту сторону, то будемо з Дімою. Я кажу, Дімі, давай, може, тут сядемо. Ну, тут теж, дивіться, такої місця хватає, того сього. Діма каже, ні, я хочу туди. Ну, кажу, хорошо, давай підемо. То зараз ще трошки позакидає. О, то тоді, може, пізніше. Якщо карась не буде клювати, то тоді підемо знов з Дімою і будемо щось думати, да, Діма?
Ну да.
Ну, побачимо. Може, щось іще й... Може і буде щось, але я не знаю. Ну, щось окунь не хоче. То ми вже з Дімою трошки...
Я думаю, що окунь сьогодні пасивний.
Не знаю, хто там пасивний, але щось він не хоче вообще. Треба, щоб трошки було якесь, якогось сонця, якогось, може, трошки більше якогось тепла хоч. Ну, хоч, хоча ми все стоїмо, то не холодно. Геть, взагалі.
Да?
Геть ніяк.
Так, все, я ще роблю один закид і...
Діма вже все починає нервничати, каже, я щас... <laughs> Ну, кажу, роби ще один чи два, скільки там ти будеш.
Один.
Та й підемо з ним на карасика.
Де
А тоді будемо бачити по обстановці, може тоді, я говорю, ще він прийде е, цього. Прийдемо ще позакидаємо.
Так, ну що, я ся вже прийшов. Дивіться, все, поперезакидувались.
Ну все, друзяки, ловимо зараз на удочки. Діма знову ходив щось і нічого, да?
Да, вообще окунь сьогодні не активний.
Та воно щось все неактивне. Е, та ходить, я підгодувався.
Але рибка ходить.
Опять же на цьому місці, де Діма каже, давай тут. Ну, щось воно поки нічого вообще. Закинули оцю чотирьошку на горох, а ці таку на, на черв'ячок закинули і на мастирку закинули.
На горох.
Ну не знаю, будемо дивитися.
Да.
Ну щось вона не хоче. Ну вода така прохолодна. М-м, капець, дуже холодно.
Та вода зовсім прохолодна.
Якби хоча б тако, знаєте, хоч би з градусів до двадцяти, то може було б і краще. А так воно ух.
О, то конечно.
Да. Ну, не знаю, будемо ще ще з Дімою пробувати ловити, кидати. Ні, то на удочки десь будемо зміщатися. Не знаю. Я підгодував, ну так вже з хвилин п'ятнадцять точно пройшло.
Да.
Ну, не знаю, побачимо. Тако Діма каже, що ось тут, тут біля нас такий коробчик маленький.
Коробчик малесенький.
Стрибнув. Тобто воно стрибає, вона ходить, але вона щось.
Не хоче їсти.
Да, щось вона не, не голодна. Друзяки, ну що, ми перезакинули з Дімусиком. Ловимо, ну щось вообще, тихо. На п'ятиметрову там разок смикнуло і все, і перестало. Ну, а Діма питається щось його, чи окуня якогось піймати, чи що-небудь. У нього теж тихо, все мовчить, да, Діма?
Да.
Тебе теж щось взагалі не чув.
Та да, сьогодні я щось в прольоті.
Це не тільки ти, я так само диви. Удочки закинув, підгодувалися ми, друзяки, і капець, і взагалі ноль. Не знаю. Вона така, ну, тако наче під берегом вона і стрибає, і ходить. Ну не бере взагалі.
Да.
Я не знаю, що їй кидати. І Діма вже не знає, що їй кидати. Ну хай там що-небудь і кидає. Хай пробує.
Ой, бляха.
А Діма десь трохи зачепив.
Ні, я ж на той берег перекинув.
А, поняв. Ну будемо пробувати, пробувати.
Да?
Потихеньку щось будемо пробувати, бо у нас іншого виходу немає. Ще геть без одної, ну без жодної рибини. Ну, по нулям повних. Повних, що в Діми, що в мене. Не знаю. Не хоче вона. Мабуть, те, що холодно, та й вона не хоче.
Мабуть.
Якби хоча б градусів такого з двадцять було, знаєш, то може вона б і цього.
Ого, що це?
Та щось піймав, да, листочка, що там ще може.
Ну, хочу на золоту поставити. Ця мені не подобається своєю грою.
Ну, ну, не знаю, пробуй там що-небудь, а я зараз буду теж перезакидати удочки.
Е, бо теж щось треба думати. Ну що, Дімусик закидає, пробує всі варіанти, друзяки, я так само. І цього. Зараз, мабуть, з Дімою. Діма, я не знаю, чи буде тут, чи що. А я, мабуть, друзі, перейду туди, піду. Там, е, начебто воно, е, ну, не, не, тут, тут виходить <clears throat> глибше. А я піду туди, там, ну, може не так, то моя трошки вода тепліша. То не знаю. То буду щось думати. Так, друзяки, перейшли з Дімою. Бачите, ми були там. А тепер ось уже тут. Дімусик, от бачите, махає. Тоже кидає. Капець. Нічого вообще. У мене дзьобнуло чуть-чуть і все. І дивіться, перейшли, бачите, тут мілко. Бачите, як геть даже видно все. Ну, щось воно не хоче клювати і все. Тут, виходить, такі, знаєте, е, коряшники ось, бачите, виглядають. Ну, вона тут і, і крутилась. І крупніша тут була, теж крутилась. І, і все, я сюди перейшов, ноль вообще. І Діма ось, бачите, від мене туди недалеко. Також рядом знаходиться. І вообще нуляк. Не хоче. Вообще, да, Діма? Да, це й не знаємо, що вже робити. <laughs> На що його ловить. Оцю е, на чотирьошку я закинув, ну, на, бачите, на горох закинув, а тут на черв'ячок закинув. На черв'ячок закинув. І не знаю. Ноль. Ох, истребители, он, бачите, ганяють. Хоч би чи повело таке щось крупне, знаєте, чи щось гарне. Ну, нічого. Нічого взагалі не хоче. І Діма вже накидався за сьогодні нормально так. І теж хоча б там у нього щось би чи клюнуло, чи... Нічого теж. Не знаю. Я думаю, може е, сюди я трошки сюди е, ліворуч, може трошки буду зміщусь. Подивлюся. Ну, ніяк. Ось ніяк не хоче. Ця сторона теж, я ж говорю, вже стою, то минут десять гарних. Діма он теж кидає. І в нього тихо.
Зараз попробую, друзяки. Сюди ще закину. Подивлюсь, має тут щось воно буде, поміняється. Друзяки, перезакинувся я тут на цьому місці знову. Нічого, взагалі не хоче. Ноль. Діма, бачите, на тій стороні ходить <laughs> з кейсом. Вже міняє, вже і в облірації, вже, да, Діма? І що? І нічого, каже. Я вже теж вже поміняв наживку, знову е, на чотирьошку кинув цього черв'ячка, на п'ятиметрову е, цю мастирку. І що? І тишина. Вообще. Ноль. Все свіженьке повдівав.
Ми сьогодні без риби.
Ми сьогодні без риби, Діма каже. Ну, да. Сьогодні у нас ноль. Ну, що ми зробимо? Я вже не знаю, що вже робити. Я вже не знаю, на що. Але що хочемо сказати, що холодно. Вода прохолодна. І дивіться, ми сюди змістилися. Тут же ж наскільки мілкіше воно, навіть і видно. І вона повинна була, ну бачу, мальок там крутиться, малька хватає. Ну, а така обична, то не знаю, де вона. Чи на глибині, мабуть, більш всього вона пішла, чи що, не знаю. Ну, не хоче взагалі. Там щось на, на п'ятиметрову там трошки дзьобнуло, все і перестало. Тоді на чотирьошку взагалі не хоче. Я вже горох зняв, уже туди поцепив черв'яка. А на п'ятиметрову тій стоїть, не знаю, що робить. Чи знов туди зміщатися на наше місце, чи що, ну не знаю. Ще постою, половлю, не знаю, має часом щось зміниться, але нічого воно не міняється. Діма вже, бачите, там ходить, вже не знаю, Діма вже оббігав, вже кругів намотав, вже не знаю, вже скільки він закидів зробив, я їх чесно не рахував, але він дуже багато сьогодні накидався цим спінінгом. І що, ну немає результату. Що він зробить? Він старається, робить все, що від нього залежить, а вона не хоче і все. Така окунь взагалі не хоче. Ну це ж так. Та воно і видно, я ж кажу. Ну ладно, там би хорошо окунь той не хотів. Ну ладно, то карась, клю... щоб клюнув хоча б. Ну, бачите, стрибає. А результату нема ніякого.
Так, ну що, тато прийшов до мене.
Та нічого.
<clears throat>
Та вже прийшов, тому що, ну, <laughs> я не знаю, там повинно було клювати, ну воно взагалі не клювало, не знаю.
Я поміняв тільки що хробачка, то не знаю, чи буде щось клювати.
Таке клювання. Та я так само все ми поміняли, міняємо, постійно міняємо, міняємо. І воно нічого взагалі, ну я не знаю. Це холодно, бо що вода холодна. І тако стоїш, щоб сказати, що ми змерзли, то ні. А тако воно прохолодно.
Хотілося б дійсно якогось гарного клювання. Хижак не хоче, і, і мирна не хоче, і нічого ніхто не хоче. Нема цього клювання, нема цікавості, азарта, все якось такого воно. Ну, ми вже не знаю, Діма сьогодні накидався, да, з цього спінінга.
Угу.
Ох ти накидався сьогодні дуже багато. Ну, якби хоч був результат, а так я ж говорю, кидає вже, не знає вже і на тому березі, і тут ось скільки був, і де він тільки той Діма не був сьогодні, і воно ноль повний, не хоче нічого. Не знаю.
А обично ж окунь же ж любить таку погоду.
Ну да. І диви, і штіль, і нема вітру. І це, щоб був тут вітер, то ми б тако не сильно б з тобою встояли.
Та да.
А так я ж кажу, не знаю, що воно, що воно. Що їй вже не вистачає. З Дімусиком трошки половимо, не знаю, подивимось, має щось зміниться часом. Ну, не знаю вже. На горох сьогодні кидали, я на кукурузу кидав, кормили, і толку взагалі немає ніякого. Закормили ноль. Горох кидаємо ноль, кукуруза ноль. Ну, я не знаю, все ноль. Черв'як не хоче, тісто не хоче. Ще оця, ще оце тісто, як воно називається, Діма?
Рабуна.
Херабума, друзяки, це ж типу модне. І запах такий дійсно класний, да, меду.
Меда.
Я б, мабуть, сам би їв. Ну, не хоче вона його взагалі, того тіста. І вона навіть м'ясо не хоче. Ну, то про що можемо балакати? Ну, то есть я вже не знаю, що їй цій рибці <laughs> предлагати, що їй, що їй давати, але вона не хоче взагалі.
Так, ну що, будемо ми вже завершувати наше відео. Як тобі риболовля сьогоднішня?
Ну, риболовля поганенька, скажімо так чесно.
Угу.
Ну що, нема улова, це вже погано.
Да, не зловили нічого.
А, да, а так в цілому, то час провели дуже хорошо, на природі, в лісі. Дуже класно, бо дивіться, ми ось з Дімою сидимо в такій бесідці. Вообще, дивіться, класно. І тут ось який видон. Можна і юшечку варити, і шашличок. Все можна робити. Е, час провели класно.
Да.
Да, ще в такому місці, як я ж кажу. Не зловили нічого, ну що, нічого страшного, що ти зробиш. Це таке. Але сьогодні, да, рибалка така, але диви, природа взагалі не підвела, природа класна.
Така рибалка вона. Да.
Без дощу, без вітру, ну, супер. Ти, звісно, сьогодні молодець. Друзяки, набігався. Де він тільки не був, то на тій стороні, то там, то сям. Він же, Діма, сьогодні стільки закидів зробив, я, правда, не рахував, але дуже багато. І міняв ці воблера, вже не знав, що він, і блешні, і все, все, да.
І вертушки на окуня, і нічого.
І нічого. Ну нічого, ми не розстраємося. Надіємося, наступного разу буде краще.
Ну що, ось така у нас була риболовля. Ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами був Діма Рибак та мій тато. До наступних відео. Всім пока-пока!
Пока-пока, друзяки, до наступних серій.